Основні заяви президента на зустрічі із журналістами. Вночі безпілотники атакували Росію. Де Те Пе із постраждалими сталося у Славуті. Із палаючої квартири у Волочиську вогнеборці врятували чоловіка. Маю п'ять хвилин на головне, тож до справи. Президент Зеленський запропонував новий законопроєкт, що відновлює незалежність НАБУ та САП через запити з боку суспільства після низки протестів, що відбулися в українських містах. Про це він сказав на брифінгу із журналістами двадцять четвертого липня. Напередодні президент подав до Ради невідкладний законопроєкт щодо НАБУ і САП. І, зі слів Володимира Зеленського, є нові норми цього законопроєкту і, власне, це є захист саме органів від Російської Федерації, передусім через кейси, що відбулися із деякими представниками НАБУ. Документ передбачає, зокрема, проходження детектора брехні співробітниками антикорупційних та правоохоронних органів, які мають родичів в Р Ф або ж Росії. Раз чи на два роки. Таке треба буде проходити. Зеленський також спростував, що говорив із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн і заявив, що для євроінтеграції ризиків немає. Партнерам президент пообіцяв, що знайде вихід і запропонує своє бачення, базуючись на тому, що потрібно антикорупціонерам і чого хоче суспільство. На брифінгу президент також розповів і про поточні справи в державі. Почалося промислове виробництво дронів-перехоплювачів. Чотири компанії хороші, як зазначив глава держави, спроможності будуть у десяти компаніях. Є домовленості із Дональдом Трампом, що Сполучені Штати Америки будуть купувати українські дрони, і це договір на від десяти до тридцяти мільярдів доларів. Щодо ситуації на фронті, він також відмітив, що війська Р Ф не просуваються, проривів серйозних немає, Покровськ та Суми залишаються інтересом росіян. На Сумському напрямку набагато краща ситуація, ніж була. Умовний успіх для Р Ф, зазначає президент, це Дніпровська область. І, за словами його, вони із цього можуть зробити інформаційні перемоги. Російський хімкомбінат «Азот» атакували дрони вдруге за місяць. Про це пишуть російські телеграм-канали з посиланням на місцевих жителів. Йдеться про хімічне підприємство «Азот» у місті Невинномиське. Мер міста відзвітував про тридцять сім прильотів, але сказав, що нібито руйнувань немає. Це азотний завод, він є постачальником хімікатів, зокрема азотну і оцтову кислоту постачає він, які використовують для виробництва вибухових речовин, що входять до складу артилерійських снарядів.
Окрім нього, пишуть телеграм-канали, під атакою дронів, ймовірно, також був і Котовський пороховий завод. Загалом одразу у десяти регіонах Р Ф у ніч проти двадцять п'ятого липня була атака дронів. Міноборони Р Ф звітує про начебто сто п'ять збитих Б П Л А. Також вибухи лунали і у тимчасово окупованому Донецьку. Було вісім влучань по місцю базування окупантів та залізничній інфраструктурі. Як повідомив керівник Центру вивчення окупації, все в ціль. Саме так зазначив Петро Андрющенко. Д Т П із постраждалими у Славуті двадцять четвертого липня зіткнулися «Опель Комбо», за кермом якого перебував двадцятитрирічний житель села Цвітоха, та автомобіль «Фіат» під керуванням шістдесятишестирічної жительки Нетішина. Внаслідок автотрощі водія «Опеля» та його п'ятдесятидворічного пасажира госпіталізували. Слідчі Шепетівського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження і встановлюють усі обставини події. З палаючої квартири у Волочиську вогнеборці врятували чоловіка. У Д С Н С повідомили деталі. двадцять п'ятого липня на другому поверсі двоповерхового житлового будинку сталася пожежа, під час гасіння якої врятували господаря тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, якого передали медикам. Окрім того, із сусідньої квартири також евакуювали чоловіка. Ймовірна причина займання – необережність під час куріння. Автопробіг, присвячений пам'яті полеглих захисників України, завтра відбудеться в обласному центрі. У Хмельницькій міській раді закликають долучитися. Об одинадцятій годині в суботу збір машин, старт о дванадцятій від знаку Хмельницький зі сторони Лезневе. Після заїзду учасники зберуться на майдані біля стели пам'яті героїв, де відбудеться вшанування полеглих захисників. Прохання мати із собою маленькі лампадки. Хода потім рушить до алеї пам'яті по вулиці Проскурівській, де кожен зможе схилити голову у мовчазній вдячності та шані перед портретами тих, хто віддав своє життя за свободу та незалежність України. Долучаємося до подібних заходів та пам'ятаємо щодня, якою ціною здобувається перемога над ворогом. Вічна пам'ять та шана полеглим захисникам.